Да. Так. Зараз заходимо в Kahoot нас. Е, починаємо гру. Зараз відбудеться завантаження. Так, обираємо класичний режим. Очікуємо код гри. Заходимо через Q R-код. Скануємо Q R-код, підписуємося і починаємо. Так, Ліза є. Даша, в тебе, мабуть, не просканувалося.
Є зараз.
Так, є Даша. Так, і почати. Права людини і громадянина. Очікуємо завдання, натискаємо на екрані. Конвенція О О Н про права дитини вважаються людина, яка досягла скільки, якого віку? шістнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, чотирнадцять. Дитиною вважається особа, яка досягла скількох років? Не досягла. Так, одне правильне питання. Так, далі. Вік одержання паспорта людиною. Ну, це ви повинні знати. Скільки людина отримує паспорт? чотирнадцять, п'ятнадцять, ну, ви вже з паспортом, звичайно. Так, далі. У скільки років настає кримінальна відповідальність? чотирнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять. чотирнадцять. Кримінальна відповідальність настає. Е, <clears throat> Наступне питання. Право голосу має громадянин, якому виповнилося сімнадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, шістнадцять.
Так, вісімнадцять років. Наступне питання. Далі. Право на життя, освіту, любов, піклування. Ось у нас цей малюнок, що означає право яке? Любов і піклування. Молодці. Наступне. Очікуємо малюночок. І що це за право визначає? Спілкування, медичну допомогу, рівність у правах, відпочинок і дозвілля. Так, рівність у правах. Добре. Наступне питання. Право на. Знову переглядаємо. Малюнок, любов, піклування, відпочинок, дозвілля, харчування, медичну допомогу. Так, повноцінне харчування, дві правильних відповіді, молодці. Наступне питання. Право на допомогу медичну, освіту, інформацію, власну думку. Освіту. Так, наступне. Малюночок, очікуємо. Право на відпочинок, дозвілля, інформацію, освіту, піклування, відпочинок та дозвілля. Наступне. Відпочинок, допомогу, турботу, піклування, медичну допомогу. Так, медичну допомогу, добре. Право на вільне спілкування, любов, відпочинок, дозвілля, освіту. Вільне спілкування. Так. Наступне. Жодна дитина не має бути примусово залучена до праці. Значок треба визнач... вибрати, який відповідає цьому, цьому твердженню.
Так, добре, молодці. Дві правильних відповіді. Наступне. Право на інформацію. Вам треба вибрати малюночок, право на інформацію. Так, правильно, дві правильних відповіді. Рухаємося далі. Жодна дитина не має бути скривджена і зневажена. Так, правильно. Відповідаєте обоє правильно, але Ліза швидше реагує, і тому вона більше балів отримує. Право на ім'я та національність – це культурні права, специфічні, громадянські права і свободи чи політичні права. Право на ім'я та національність – це що? Які це права? Громадянські права та свободи. Добре, молодці. Наступне. Право на власність – це які права? Політичні, культурні, громадянські, економічні та соціальні. Так, економічні та соціальні права. Наступне питання, ще два. Свобода думки – це громадські права і свободи, культурні, політичні, економічні та соціальні. Так, це політичні права. Так, наступне, останнє. Яка група прав вказана на малюнку? Запрошення на весілля. Культурні, економічні, політичні, громадські права і свободи. Так, це культурні наші права. Так, закінчили нашу гру. Третє місце у нас не визначено, тому що у вас двоє. Друге Даша. І переможець. Хто ж там цікаво у нас переможець буде, да?